Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю біля фонтанів, що знаходяться навпроти головного корпусу В Н У імені Лесі Українки. І тут двадцять першого червня відбудеться соціально-спортивний захід, який організував ветеран російсько-української війни, військовослужбовець Євген Сивопляс, і назвав цей захід «Сходами, а не ліфтом». В рамках нього він поставив за мету подолати кількість сходів еквівалентом в тисячу поверхів і змотивувати таким чином людей користуватися сходами замість ліфту. Це, цю мету він планує досягну-, досягнути протягом дня. І, власне, в рамках цього заходу також він запланував провести флешмоб зі слоганами на табличках, які ми також ма-, маємо змогу побачити. А детальніше про те, як він організовував цей захід, ми розпитали пана Євгена особисто. Пане Євгене, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про вашу сьо-, про ваш сьогоднішній захід, що він має собою представляти?
В першу чергу він спрямований на те, щоб заохотити наше суспільство до фізичного розвитку, щоб вони спрямовували зусилля, займалися собою, менше користувалися ліфтом, громадським транспортом. Таким першим моїм мотивом було це те, що я сам почав в торгових центрах, не вміючи користуватися ще ескалаторами, почав, ну, чекати ліфтів і побачив, що цими ліфтами користується багато молодих людей. Ось, і мені стало трошки соромно за це, що е, наша молодь, наше майбутнє не, не хоче, ну, займатися собою. Е, і це така, ну, прийшла ідея створити такий захід. Та друга мотивація, що е, чоловіки, які будуть в майбутньому мобілізовуватися, найкраще, що вони можуть для себе зробити, це розвинути витривалість. І сходи – це найдоступніший і найефективніший спосіб це зробити. Спочатку можна це робити, просто ходивши по сходах у своєму житловому будинку. Дев'ятиповерхівка, наприклад, цього буде достатньо. А далі вже можна брати рюкзак і докладати бутилки з водою, так поступово-поступово, підвищуючи вагу, можна гарно розвинути витривалість. Ось.
Ну, в рамках цього заходу ви ставите якусь мету перед собою?
Так, я саме для себе поставив мету а, сьогодні а, на ось цих сходах, а, їх, ну, можна сказати, тридцять дев'ять з половиною, це приблизно два поверхи. І я хочу здолати до кінця доби а, тисячу поверхів. А, почав це робити з десяти годин ранку, трошки там ще, ну, з маленьким запізненням.
І вже на, за, на зараз виконав одну четверту і десь ще сімсот п'ятдесят поверхів до кінця доби. Я вже розумів, що, можливо, потрібно купити ліхтарик налобний, бо, бо <laughs> ще потрібно допрацьовувати буде і після того, як стемніє. Ну, що це забирає час, реально.
Ну, в рамках цього заходу ви ще вирішили провести такий флешмоб. Як залучали людей?
Ну, допомагали, ми вчора почали до нього готуватися, а учні з дев'ятої школи, там, де я ходив з таким просвітницьким заходом. Ну, ми встановили контакти, час від часу вони, вони мені допомагають готувати акції. Ми вчора в, в закладі, в кафе малювали, ну, писали ці слогани. Сьогодні вони також прийшли підтримати мене, постояти з цими плакатами. На цих плакатах, ну, такі короткі меседжі, які могли стимулювати людей, подумати про це, подумати про себе, задати собі такі питання, як мій фізичний стан, чи задоволений, чи є взагалі в мене мотивація, енергія, хоча б там, повертаючись додому, не скористатися ліфтом. А якщо я відчуваю, що в мене брак енергії, що начебто немає сил, то це такий серйозний симптом, що потрібно займатися собою. А отримавши ампутацію, на шостий день я вже зробив на милицях своє перше тренування по сходах. А коли перевівся з обласної лікарні в госпіталь ем ве ес, тут на Чернишевського, то у мене таке було правило до себе не користуватись ліфтом. Ось от я там просто рахував дні, скільки я вже не користуюсь ліфтом, тільки милиці і сходи, для того, щоб якнайшвидше поставити себе, ну, умовно, на, на одну ногу, бо іншої немає, і розвинути оцю, ну, витривалість, навчитися тримати баланс. Ось. І в минулому році, після Бахмутського напрямку, в січні, коли я отримав перше поранення, воно було ну, в м'які тканини правого стегна, я так само за допомогою сходів та реабілітовував себе і зробив у двадцять третьому році десять тисяч поверхів і тренувався вже наприкінці року з вагою тридцять п'ять кілограмів додатково. І зрозумів, що це, а, що розвиток цієї витривалості, він рятує життя на полі бою. Бо коли людина втомлюється, вона, ну, не має сил, вона вже не може рятувати своє життя. От реально, таке безсилля, що там нехтується вся безпека, і вона стає такою легко, ну, досяжною ціллю, особливо для осколкових, а, ну, пострілів, які здійснює ворог.
Ви казали, що вам допомагали і діти з дев'ятої школи робити, власне, ці е, транспаранти. Скажіть, будь ласка, як вони загалом поставились до вашої ідеї спочатку?
Ну, я дуже вдячний цим дітям. Такий, натрапив на такий свідомий клас. І, ну, запропонував їм робити корисні справи. Ми раз зустрілися і почали, там, зробили антитютюнову з ними компанію, потім зробили таку, ну, такий просвітницький ролик, як правильно викидати посуд або скло побутове, щоб не ранити бездомних тварин в контейнерах, які шукають себе їжу. Я в, той, в такому віці не задумувався. Реально, ось я, коли ми сиділи а, у цій ідеї обдумували, я захоплювався. Ось, наскільки вони свідомі, і вони такі в мене помічники, така, я трохи так шуткую, моя молода команда. Ось ми вчора малювали, там було скільки, шість, шість, шість або сім чоловік допомагало мені, вони так захоплено це робили. Ось, і я такий, ну, дуже вдячний, дуже їм вдячний. А, ну, бачу, що цим дітям потрібен якийсь приклад, якийсь дорослий, який ну, показував трошки шлях. Ось, щоб прокидаючись і починаючи жити свій день, не жити його як споживач, просто отримував, отримувавши товари, да, користуючись послугами, там, шукати собі задоволення, задавати собі питання, що я можу сьогодні зробити для нашої країни, де є проблема, як я можу на неї вплинути, щоб щось змінити. І ось цій молоді потрібен приклад, і наразі ми ось і починаємо робити цей рух. Вони називаються зараз такий початок в них, як «Свідома молодь Луцька». Ось, і вже так потрошку розкачуємось.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні ходите вже буквально півдня по цих сходах. Тут так само прогулюються звичайні люди, перехожі. Розкажіть, будь ласка, чи хтось до вас підходив, можливо, щось сказав, можливо, просили спробувати їм також піднятись з милицями?
Пропонував, пропонував допомогу. Думали, що я так, ну, підіймаюся, мені потрібно допомогти. Одна пані, ну, захоплено дякувала. Дякувала, казала, що я молодець. Ось, а, бачу, що коли, наприклад, я вдягаюсь, ну, геть в цивільне, що немає ознак того, що військовий, то люди такі, наче, ну, підозрюють там, а може щось і хочуть зробити, якось проявитися, але ось не, не певні. Як тільки щось одягаю з військового, то контакт, ну, в рази кращий. Ось, то можна сказати, що на мене сьогодні особливо, ну, не, не звертають уваги.
Угу. А як думаєте, сьогодні люди бачили, ви кажете, що все одно знаходяться ті, хто намагаються допомогти, і в цьому є прогрес?
Є прогрес. А я от спочатку того, як почав робити ці акції, і можна сказати, оцей останній тиждень, він от, оцей останній тиждень він просто показує результат, що я дійсно зустрічаю людей, які прикладають руку до серця, вітаються, дякують. Вчора, до речі, зустрів в супермаркеті першого, першу людину, яка запропонувала допомогу саме походити з кошиком. Нарешті я дочекався ось а, своєї першої людини. Бачу зрушення реально, що спочатку наче був такий відчай, що люди байдужі, байдужі, не хочуть змін, не хочуть зусиль. І в мене така образа, таке безсилля, як же ж на це вплинути, як це змінити, але ж саме ось наполегливість і оця регулярність, системність, вона дає потроху результат. І, до речі, ми робили на цьому тижні замір на Лесі Українки, я зустрічав тисячу людей і рахував, скільки з них буде, ну, позитивних реакцій на мене. То цього разу вже було двадцять сім, а перше ми робили на День вишиванки було чотирнадцять, тобто фактично вже вдвічі збільшився результат. Він ще такий маленький, але вже, але вже надихає так, вже, ну, типу, маю сили не здаватися.
Але прогресують. А ще таке питання, скажіть, будь ласка, е, оцей прогрес, можливо, вас вже десь хтось помічає і як впізнають? Тобто, бо це вже не перша ваша акція, ви проводите різнопланові ці акції і для дорослих, і для дітей в школах. Може, вас вже впізнають просто на вулицях, тому вітаються.
Я так само почав підозрювати, що це просто я вже там а, Ну, впізнаваний і, можливо, на мене сама реакція, що потрібно буде робити якесь інше дослідження з іншим військовим, просити, ну, робити на ньому заміри, а не на собі. Бо так дійсно люди впізнають на вулиці і вже такі, ну, більш охочі. Ось, а є такі, що навіть вже не запитують, там можна обійняти, а одразу йдуть, ну, обійматися. Наче вже між нами нема вже цього бар'єру, що я його, ну, попередньо вже зняв, ну, довів, що він мені не потрібен, що я там, ну, завжди за, за обійми. Ось. Ну, треба буде залучати інших військових, щоб дослідити це.
Також в організації цього заходу пану Євгену допомагали школярі дев'ятої школи, і ми маємо змогу поспілкуватися з випускницею дев'ятого класу Іванкою, розпитати її детальніше про те, як вона познайомилась з паном Євгеном і її участь в сьогоднішньому заході. Привіт, Іванко, розкажи, будь ласка, як ти долучилась до цього заходу, як познайомилась з паном Євгеном?
Е, я познайомилася з паном Євгеном у, получається, десь в травні. Він приїжджав до нас у школу, розказував про свій досвід е, як е, вояка. І сказав, що він створює таку організацію «Свідома молодь Луцька» і прийшле нам телеграм посилання на нього, щоб ми приєдналися. І хто схоче, той приєднається. Я приєдналася зі своїми друзями. <laughs> От. І, виходить, вже з наступного тижня ми вирішили зробити акцію проти боротьби з, з тютюнопалінням. От. Провели лекцію у моїй школі. <laughs> От. І також виходили у центр Луцька з плакатами. І так потрошки-потрошки також робили акцію про показували людям, показували людям, як правильно викидати скляне скло, ну, скляне сміття взагалі. От, що його потрібно замотувати в непотрібний папір, потім обмотувати скотчем, знову якусь знайти якусь непотрібну тканину і знову замотати скотчем. І тоді тільки викидати, тому що тварини, шукаючи собі їжу, ходять по звалищах всяких, сміття, по сміття, по смітниках, от, і можуть поранитися, якщо знайдуть відкрите скло. І отак приєдналася до цієї також акції, малювала вчора ці плакати, і отак потрошки. <laughs>
А з якої ти школи?
Дев'ята, ліцей номер дев'ять.
Це ви е, з однокласниками об'єднались чи з різних класів у вас діти також доєднались?
Е, нас, нас об'єдналося тільки, виходить, четверо людей. Я, подруга, ні, п'ятеро, п'ятеро. Е, один хлопець і четверо дівчат зі мною разом. От.
Угу.
А так з інших класів не приєдналися, <laughs> начебто. Або приєдналися і назад ішли.
Угу. А може хтось з інших шкіл ви також познайомились вже завдяки пану Євгену?
На жаль, ні, <laughs> не було так. Які, люди не дуже М, Активні. От.
Але як думаєш, чи це зміниться, якщо далі проводити подібні акції?
Я думаю, так. Якщо потрошку, з маленького завжди буде щось велике.
Угу. І сьогодні ви доєднались, стояли так само з плакатами, правильно?
Так.
А коли ви прийшли?
Е, о чотирнадцятій, о другій. <laughs> Разом з подругою.
Угу. Ясно.